Час діяти, Україно! Таку назву має грантовий конкурс для локальних ініціатив у громадах. 10 квітня стартував новий сезон. Локацією для зустрічі став молодіжний простір «Фан-хаб» у Баришівці. У березні 2022 року російські окупанти нанесли ракетний удар по будівлі і вщент її знищили. У створенні простору, а потім його відновленні грантами та консультаціями допомагала команда благодійного фонду МХП «Громаді».
Тут у нас зона для буккросингу. Діти і молодь обмінюються книжками, приходять, читають. Тут у нас настільний футбол, щойно закупили. Молодь також гратиме, приходитиме. Ось. Тут у нас шафа із настільними іграми. Ми влаштовуємо вечори настільних ігор, і молодь також із задоволенням приходить і грає.
Цьогоріч громадські організації, комунальні підприємства та благодійні фонди з 13 областей зможуть залучити на власні ініціативи понад 14 мільйонів гривень. Кожна ініціативна група може отримати на свій проєкт фінансування до 100 тисяч гривень.
Ми хочемо цим конкурсом підсилити як громадський сектор для того, щоб вони могли податися, щоб вони змогли знайти це співфінансування, щоб вони активно включилися в життя громади. Тобто підсилити, бо ми є унікальні.
Головна мета конкурсу «Час діяти, Україно» – підтримати локальні соціальні ініціативи, які реалізуються активними жителями громад у відповідь на виклики війни. Від ветеранських хабів до інклюзивних просторів, від створення укриттів до започаткування реабілітаційних програм.
Ми розуміємо, що для того, щоб в громаді були якісні проекти, треба навчатися, треба розвивати стратегічне мислення, проектний менеджмент, якісні комунікації, громадянську активність. І в межах цього конкурсу ми даємо таку можливість через спеціальні освітні модулі.
Обов'язковою умовою участі у конкурсі є співфінансування проєкту зі сторони учасників конкурсу. Розмір внеску має бути не менше 50% від очікуваного фінансування зі сторони фонду. Заявки на конкурс приймаються на сайті з 10 квітня до 12 травня 2024 року. Оголошення переможців відбудеться 20 червня. Марія Марчук спеціально для «Media Poglyad».